Чому Marvel звільнили Едварда Нортона і взяли Марка Руфало на роль Халка? З Нортоном було важко працювати на знімальному майданчику. Він конфліктував із режисером і продюсерами щодо творчого напряму фільму. У нього також були конфлікти з іншими акторами, такими як Роберт Дауні молодший. Нортон наполягав на тому, щоб переписати сценарій неймовірного Халка самостійно. Він хотів зробити фільм більш орієнтованим на персонажів і менш орієнтованим на екшен. Однак його версію сценарію відхилила студія Marvel, яка хотіла зробити фільм більше відповідно до тону та стилю M C U. Нортон не втілює креативність і дух співпраці інших членів акторського складу, сказав у заяві Кевін Файгі. Також він оголосив, що Нортон не повернеться до ролі Халка, і сказав, що їм потрібен актор, який працював у складі їхнього ансамблю та сприймав їхню творчість. Гра Нортона у фільмі "Неймовірний Халк" не була добре сприйнята критиками чи шанувальниками, і його вважали занадто старим, щоб втілити цю роль.